Арт-терапія – ефективний спосіб позбутися стресу та пережитих жахів війни.
Це навіть зовсім не малюнки, це просто емоції дітей, які почули про поні, який страждав.
Ба більше, якщо малювання об'єднане ще з одним дієвим методом – іпотерапією. Дитина взаємодіє з конем, а потім зображує його.
Тут зображена конячка. Я подумала, чому я повинна малювати, як у всіх, така коричнева.
Вон там малюночок, бачите?
Ага.
Малював п'ятирічний хлопчик.
Як діти-переселенці з тимчасово окупованих міст адаптуються після пережитого, вже за мить. Восьмирічна Соломія виїхала разом з батьками з Маріуполя до столиці. Влітку 2022-го була учасницею табору вихідного дня.
Я їздила туди, мені дуже сподобалося, там було дуже класно.
Ідея створити таке місце з'явилася з початку війни. З тимчасово окупованих міст до Києва їхали багато родин.
Це і сиріти були, і діти, які з батьками переселилися на той момент в Київ, щоб вони почували себе як вдома, тому що їм було складно. Ці зарази відняли в них і дитинство, друзів, рідний дім. Їм було складно в такому великому, але дуже гарному місці. І ми почали робити. І перші заходи вони називалися «Табір вихідного дня».
Діти у таборі гуляли з кіньми, гладили їх та робили селфі. А потім малеча малювала свої емоції. Для свого візерунку Соломія обрала тварину, яку бачила ще в Маріуполі.
Там була тітонька, у якої був, як там, така порода пітніста, як тут.
Типу далматинець, мабуть.
Так. Мені вона дуже сподобалася. Вона така була мила, дружелюбна, велика. Вона мені сподобалася.
Торік вдалося організувати 10 таких таборів. Їх відвідало понад 150 дітей. А результати арт-терапії можна бачити сьогодні на виставці. Майже всі дітлахи зображували Кадо. Це поні, врятований з обстріляного кінного клубу поблизу Гостомеля.
Він був поранений і ходив з уламком снаряду більше року. Цей маленький поні вижив і став жити в нашому клубі. Зараз він улюбленець всіх дітей, які приходять до нас їздити, вчитися їздити верхи. От, і, в принципі, на цих от заходах, які ми проводимо разом з фондом Пікалова, ми презентуємо, ну, якби знайомимо дітей з поні.
Всі діти, які прийшли на відкриття виставки, посміхаються. Вони згадують літо, що проводили в кінному клубі, в оточенні природи, і менше згадують про негативні пережиті моменти.
На прикладі маріупольських дітей це було в 22-му році дуже відчутно. Вони приїжджали, там був газон, ну, трава. Діти питали спочатку, коли тільки були перші групи, чи можна ставати на траву, чи там не заміновано. То через декілька заходів вони вже спокійно до цього відносились.
Виставка дитячих робіт пройшла в музеї Шолома Алейхема, який надав свій простір, аби діти разом з батьками змогли ще раз побачити свої роботи та згадати історію незламного поні Кадо.